Всім привіт! Мене звати Аліна і я знімаю своє перше відео про Hay Day. В цю гру я вже граю давно, а якщо точно, то більше року. На різних YouTube-каналах я завжди помічаю, що є огляди, різні лайфхаки на російській мові, а ось українського контенту про цю гру немає, тому я вирішила це змінити. До речі, попереджаю, що відео, можливо, буде склеєним, адже я знімаю його, коли в мене немає світла. Так, в першому відео я хочу вас познайомити зі своєю фермою. У мене вже 54 рівень, вже незабаром буде 55-й, залишилося вже трішечки. Я б хотіла вам детальніше розповісти про фабрики, які в мене є, які доступні мені товари, продукція, так сказати. Почнемо з молочного заводу. У мене вже доступні сливки. Я не знаю, хто як, але я її називаю сметаною. Також в мене є масло, сир та козячий сир. Ці продукти є дуже важливими, тому їх не варто продавати, це вам моя порада. Також в мене є піч для тортів. У мене вже є морквяний торт, торт зі сливками або зі сметаною, вишневий торт, чізкейк, полуничний торт, шоколадний торт, пиріг із фетою, яблучний пиріг з медом та медовий торт недавно відкрився. Також у мене є гриль, доступні млинці, яєчня з беконом, гамбургер з рибою та печені томати, печена картопелька, риба з картоплею та шашлик із раків. Мені дуже подобається цей завод, він називається «Супова кухня». Тут у мене вже доступний томатний суп, суп із раків, тиквенний суп та уха. До речі, уху дуже легко робити. У квітковому магазині в мене доступний лише один букет. Так, пшеницю зараз. О. Так, до речі, я вам раджу саджати пшеницю, адже за допомогою неї можна назбирати багато інструментів. Це вам можу розказати більш детально в іншому відео. Також вона приносить багато опиту. Ну як багато. Ось за одну пшеницю ми отримуємо один опит. А вона росте досить швидко, ось 2 хвилинки. Тож на ній можна гарно заробити опит та монет. До речі, в мене монет дуже мало, тому що вчора я потрапила на розпродажу і майже все скупила. Наступний завод, про який я вам хочу розповісти, це свічник. Тут я виготовляю полуничні свічі та малинові. В кого цей завод уже доступний, то я вам раджу виготовляти полуничні свічки, адже вони коштують набагато дорожче. На початку цього рівня я купила собі цукерковий автомат. Так, сталося, як і гадалося, в мене через відсутність світла зник інтернет. Ну нічого, зараз уже все в нормі, продовжимо. В автоматі з цукерками в мене вже відкрито яблуко в карамелі, іриска та шоколад. До речі, шоколад в мене з'явився на цьому рівні.
Так, відкриємо сундучок, який у нас з'явився. Угу, зрозуміло, сундучок не хоче, щоб його відкривали. До речі, в мене тільки що збудувалося підприємництво, зараз ми його з вами відкриємо. Я вже забула, що ми будували. Так, це підприємництво соусоварня. Соєвий соус. Угу. Ну, в мене поки що сої немає, тому зачекаємо. Так, а ми приступаємо далі. Забираємо нашу продукцію. Це в нас піч для пирогів. Як і всіх, у мене вже є морковний пиріг, гарбузовий пиріг, пиріг з беконом, яблучний пиріг, пиріг з рибою, пиріг з фетою. Не знаю, чому пиріг з фетою називається пиріг з фетою. Було б розумніше назвати його пиріг з козячим сиром. Так, в мене є запіканка та пастуший пиріг. Угу. Також в мене є ткацький станок, де відкритий вже светр, хлопок, бавовна, як ми називаємо, синя шапка, синій светр та червоний шарф. Я обожнюю це підприємництво попкорниця. Тут є звичайний попкорн, попкорн з маслом, попкорн з перцем, його дуже легко робити, ось ми поставили, попкорн з медом та попкорн з шоколадом. Також я люблю пекарню, але мені було дуже складно заробити 3 зірочки. Є хліб, печиво, кукурудзяний хліб, кекс з малиною, кекс з єжевікою, піца звичайна, піца з перцем, піца з морепродуктами та картофельний хліб. Не менш важливий, ніж молокозаводом, є сахарний завод. Тут є коричневий цукор, білий цукор та сироп. Також є варенна варка. Не знаю, як точно називається, але я її так називаю. Є яблучне варення, малинове, єжевічне, вишневе та полуничне. Більш нічого не доступно. Угу. Я дуже багато продукції роблю саме за ніч. От, наприклад, зараз ми з вами її збираємо вранці, і вона за ніч вже зробилася. В соковижималці в мене є морковний сік, вишневий сік, яблучний сік, томатний сік дуже корисний, ягідний сік та ананасовий сік. Його дуже легко робити, тому ми його поставили. Також я люблю мороженицю. Морозиво, Вишневе морозиво, полуничне морозиво, шоколадне морозиво та кунжутне морозиво. Інше буде доступно на 68 рівні. Добре, переходимо далі. Це швейна машинка. Тут є хлопкова рубаха, костяні рукавички, фіолетова сукня та подушка. Ось подушка, вона доступна вже, по-моєму, з 53 рівня, але дорого коштує, тому раджу. Та у мене є ювелірна фабрика. Тут можна робити браслети, таке декольте, обручка така красива з діамантом та желізний браслет. Сережка буде доступна на 98 рівні. Ого! Щоб робити всю цю продукцію, нам треба дуже багато плавильні. У мене є 5, зараз я вам всіх покажу. Так. У мене вже є злиток серебра, злиток золота, злиток платини, чисте вугілля та злиток железа. Забираємо свою продукцію. Ой, щось я забула ввечері поставити на виробництво в дробилку корм. Зараз ми це з вами зробимо. Ех, кукурузка нема. Добре, зараз ми все посадимо, заберемо урожай. Сокирку отримали, це чудово, вона є рідкісною. Ой, я вам забула розповісти про медогонку. У мене є дерево, де бджоли збирають соти. Потім ми ці соти збираємо та робимо з них мед або пчелиний воск. А вже з воску ми робимо свічі. Зараз поставимо. Угу. Так. Я вже почала монтувати відео і зрозуміла, що я вам не розповіла про кавовий кіоск. У мене вже є експресо, яке готується всього 5 хвилин. Латте, мокко, малинове мако та гарячий шоколад. Ось такий вигляд має моя ферма згори. Досить така велика, але я буду далі її розширювати. Так, зараз запропоную вам зібрати опит з моїх тваринок і погодувати їх. Так, годуємо. Гості отримали. Так, добре. Кругликів погодуємо. Котиків. Далі огляд ми продовжимо вже в місті. Переходимо.
Ось так виглядає. У мене ще є бегемотик, він недавно з'явився. Ось тут він їсть і спить. Так, зараз я вам покажу, що в мене скоро з'явиться. Сірий слон. Залишилося вже трішечки. Коричневий бегемот, сірий бегемот уже є. Жирафа. Ну і далі поки нічого. Ось так виглядає. В принципі, якщо чесно, то я місто не дуже люблю. Завжди про нього забуваю та не завжди обслуговую людей. Так, і переходимо до нашого озера. У мене тут уже багато місць для риболовлі, але надалі буду розширювати також. Це в мене місце для вудок, це для раків. В принципі, це все, що я вам хотіла розповісти. Насправді я не знаю, чи буду викладувати це відео чи ні, тому що я таким займаюся вперше, і я навіть не знаю, чи мене гарно чути, чи ні. Але якщо ви це бачите відео,
То я все ж таки наважилась.
пишіть свої ідеї для відео в коментарях. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей в нових відео.